Чернівецька шахівниця. Два клани поділили місто та область. Готуємось до виборів, вболіваємо за своїх. Чорним по білому про підсумки літа. Сезон відпусток – сезон для лохів. Це знає кожен політик, для якого влада є сенсом і способом життя. Влада не знає відпочинку, тому що владарювати – це і є найбільше задоволення для осіб, обділених буденними радощами життя. Ми прості люди, смак влади нам незнайомий. Ми ніколи не збагнемо, чому народні депутати не знають вихідних, міський голова заради сесії перериває відпустку, а губернатор із заступниками у розпал літа ділять посади і міряються впливом у напівпорожній будівлі ОДА. Поки чернівчани засмагали на українських і заморських курортах чи на багатостраждальному річному пляжі Малібу, чернівецькі депутати засідали в тіні ратуші. Рахували гектари, розподіляли земельні ділянки. Ситуація в міській раді остаточно вийшла з-під контролю Олексія Каспрука. Це стало очевидно після невдалої спроби ветувати рішення сесії про передачу землі в районі Гравітону компанії «Нордсервіс», яку пов'язують з колишнім депутатом Миколою Романюком. До мікрорайону Гравітон Олексій Павлович особливо пильний, адже саме тут концентрується левова частка офіційних та тіньових бізнес-інвестицій його однопартійців з Народного фронту, братів Бурбаків та Арсенія Яценюка. Зачистити промзону від конкурентів – справа честі і благо для міста. Але безвигідних ситуацій не буває, тільки вигода в кожного своя. Міські депутати принципово подолали вето Каспрука, публічно розсварились з нардепом Максимом Бурбаком і рішуче відкопали на Руській 236 сокиру війни для Народного фронту.
Вы в последнее время стали часто нарушать наши обычаи. Команда имеет право собраться и поговорить.
Рахунок на користь опозиції. 29 депутатів проти мера Каспрука – це серйозна загроза політичній стабільності в міській раді. І не тільки міській. Незважаючи на відчайдушний спротив Олексія Павловича та фракції «Солідарність», депутати встановили мораторій на підвищення комунальних тарифів і цін на проїзд у громадському транспорті.
До 1 січня 2017 року встановити мораторій на підняття тарифів.
Дрібниця, але приємно.
Багато хто звинувачував нас в популізмі, що нібито це неконструктивне, неправильне рішення. Популізм – це насправді не встановлення мораторію на підвищення тарифів. Популізм – це коли ти йдеш на вибори, а прийшовши до влади, продавати в тому числі і акції стратегічних підприємств.
Чи витримають це і без того збанкрутілі комунальні підприємства? Питання риторичне.
Не витримає хитка політична система України, адже серія рішень місцевих рад про мораторій на тарифи є недвозначним викликом владній коаліції і персонально Арсенію Яценюку та Володимиру Гройсману.
Они хотят разжаловать меня.
Розкачка корабля на дострокові вибори.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
І це справжня причина, чому 5 серпня об'єднана фракція Народного фронту і Солідарності в повному складі не з'явилась на сесію міської ради. В іграх у популізм посадовців і наближених депутатів чи не вперше за багато років так красиво і так принизливо обіграли. Ні досвідченим шахістам, ні політичним наперсточникам, ні простим людям не вдалося би переграти владу, якби влада не обігрувала себе сама. Важко зрозуміти, якими політичними мотивами керувався мер Каспрук за спиною в городян і депутатів, прийнявши в Чернівці майже 1000 тонн львівського побутового сміття.
Уявити собі, що при 35-40 градусній жарі на вулиці возиться в Чернівці якесь сміття.
Невже Олексій Павлович не розумів, що завали Грибовицького звалища накриють рейтинги не лише Андрія Садового? Кожному, хто виносить чуже сміття, дуже швидко нагадають про його власне.
Нехай Каспрук договориться, нехай перший раз побудує завод для сміттєзвалища, а потім не дозволяє Львову допомагати.
На троянського коня з Галичини першою вказала керівник фракції «Солідарність» Наталія Якимчук. Тему підхопила «Самопоміч» і майстерно перевела стрілки на комплексне вирішення проблеми. Іншими словами, в Олексія Каспрука депутати дружним хором запитають, чому в місті досі не вирішений багаторічний конфлікт на сміттєзвалищі? Чому досі, попри протести городян і рекомендації депутатів, не звільнений керівник спецкомунтрансу Олександр Іванченко?
Роботу керівника міського комунального підприємства «Чернівцівкомунтранс» визнати незадовільною.
Зрештою, з якої радості чернівчани повинні утилізувати відходи життєдіяльності цих пихатих галичан?
А що пан Садовий, коли бачив, що в нього там вже бабахнуло, чому він нічого не зробив? Що в нього територія львівська менша, як чернівецька?
Запитаються не лише в чернівецького мера, але й у чернівецького губернатора Олександра Фещука. Випадково чи ні, але після скандалу з вивозом львівського сміття до Чернівців нитки потягнулися в райони. Вже через тиждень невідомі вантажівки почали завозити сміття у село Іванківці Кіцманського району. Десь по дорозі між Львовом та Чернівцями.
В першу чергу ми хочемо встановити наявність і факт, що тут, якого характеру тут сміття, чи технічного, чи хімічного, чи побутового.
Походження сміття так і не з'ясували. Але ниточка тягнеться, дати накладаються, і це наводить на неприємні роздуми. Чи не львівське сміття, яке депутати міської ради врешті заборонили ховати на Чернівецькому полігоні, так невчасно сплило на родючих полях Буковини?
Але губернатор може спати спокійно. Критичне падіння впливу Народного фронту в місті Чернівці майже не зачепило партійні позиції в області. Найслабший очільник обласної адміністрації Олександр Фещук, якому ми не перший місяць марно пророкуємо відставку, обведе навколо пальця будь-яких експертів. Це світле обличчя, ці руки, які ніколи не крали, ще довго тішитимуть буковинців. Довготривала підкилимна боротьба Олександра Георгійовича з його першим заступником Володимиром Кулішем добігає кінця. Одне за одним кадрові призначення в області посилюють владу чинного губернатора Фещука та послаблюють і без того нестійкі позиції колишнього губернатора Куліша. Куліша не зварили, два фінансово-політичні блоки розійшлись у протилежні кути рингу. Політично Чернівці та область зажили окремішнім життям. І хоча так було і при Федоруку та Михайлішині, Олексію Каспруку, оточеному кільцем недоброзичливців, на міському троні, як ніколи, не позаздриш. Тінь, яку в обідню пору відкидає вежа ратуші, все менше нагадує струнку фігуру Яценюка. Тож фронтові пішаки, тури, коні й слони одні за одними відступають в обласну адміністрацію, окуповують нові ресурси та окупують перспективні крісла. Будинок із левами став останнім форпостом Народного фронту, партійним общаком, простими словами. Що не може не тішити марнославство Олександра Фещука, який збирає під маршальський жезл усіх вигнанців із міської ради. Навіть ревізія СБУ в лісовій галузі Буковини і журналістські розслідування про сімейний бізнес губернатора не здатні похитати його впевненість у завтрашньому дні.
І пішли звинувачення мене як голови адміністрації в кришуванні і лісу, і цигарок, і всього остального. І я розумію, від чого воно йде, бо вже не буде так, як було раніше.
Наскільки глибоке це дно, можемо лише здогадуватись.